Що з вами трапилось, у що ніхто не вірить? Чекав у лондонському метрополітені свого потяга. Зупинився один, але був переповнений, тож я вирішив зачекати наступного. Неподалік стояла жінка, яка безупинно витріщалась на мене. Вона зайшла в переповнений потяг і продовжила пожирати мене очима. Повернулася до чоловіка, який стояв поруч із нею, він був повернутий до неї спиною. І стала лизати велетенське афро цього чувака без його відома, підтримуючи зоровий контакт зі мною. Двері зачинилися, потяг рушив. Люди думають, що це надто божевільно, щоб бути правдою, але це навічно врізалось в мій мозок. Я цілком визнаю, що це було нерозумно, але я плавав сам у затоці в досить прозорій воді на глибині 3 метрів. Мої батьки та сестра були на пляжі і спостерігали за мною. Оскільки вода була прозорою та спокійною, я час від часу пірнав, видихав усе повітря і сідав на піщане дно. Я можу розплющувати очі на короткий проміжок часу в солоній воді, тож трохи роззирався навколо перед тим, як сісти на дно. Під час одного з таких приземлень я на щось наткнувся. Коли я розплющив очі, велетенська темна пляма зайняла майже все поле зору. Спочатку я подумав, що це алігатор, і вже попрощався з життям. Але виявилось, що це був не менш наляканий, ніж я, ламантин. Я й гадки не мав, що вони можуть так швидко плавати. Більшість людей не вірить мені, але це була одна з найбільш сюрреалістичних подій, які коли-небудь відбувались зі мною. Я йшов стежкою через ліс, коли побачив молоду сову, що сиділа на землі. Наступне, що я відчув, гострий біль у маківці. Я підняв голову і побачив маму сову, що злетіла вверх з добрячим жмутом мого волосся. Ніхто не вірить мені, коли я розповідаю, що на мене напала сова. Бачив, як когось повністю затоптав олень. Я бачила зелений промінь під час заходу сонця. Це було на острові Анни Марії. Я була зі своїм партнером. На жаль, він уже мертвий. Він теж це бачив, але боюся, ніхто мені не повірить. Це момент, який я запам'ятаю назавжди. Вічна пам'ять тобі, Майкле. Побачила випадкове відео якогось норвезького чувака на YouTube у 13 років. Відео набрало всього 200-300 переглядів. У 14 років зустріла хлопця з відео на презентації Modern Warfare 2 на Xbox. Познайомилась з ним і пограла кілька годин у Call of Duty. У 17 років була на концерті Metallica і почула за спиною дивно знайомий голос. Той самий чувак. Зустрілася з ним випадково на іншому концерті, коли мені було 19 років. Зараз мені 28. Ми не спілкувалися останні 9 років, але я напевно побачу його десь ще. Коли мені було 15 років, я підпрацьовувала нянею у друзів моїх батьків за кишенькові гроші. Одного вечора я наглядала за їхньою донькою. Ми дивилися якийсь дитячий фільм у вітальні. Дівчинка була наче дзига, безперервно стрибала на дивані під час фільму.
Я подумала, що краще дозволити їй витратити всю енергію зараз, щоб вона швидше заснула. Тому просто сиділа поруч із нею під час фільму на випадок, якщо вона спіткнеться чи впаде. Все було гаразд, поки я не вирішила встати, щоб піти в туалет. Це спрацювало як гойдалка. Вона підскочила набагато вище, коли я піднялась. Справа в тому, що диван стояв одразу біля сходів, що ведуть у підвал. Поруччя було позаду нас. Від поруччя до дверей підвалу 4 метри. Під час того останнього стрибка дитина перелетіла через бильця і полетіла додолу з торчма головою. Я кинулась до неї і в останню секунду вчепилась в щиколотку. Витягнула її назад на диван і посадила, запитавши, чи з нею все гаразд. Вона просто посміхнулася мені й продовжила дивитись фільм, навіть не збентежившись тим, що ледь не померла. Мабуть, вона й не усвідомлювала, в якій небезпеці опинилася в той момент. Іноді я думаю про те, що було б, якби я її не спіймала. Я грався із собакою моєї тітки в кімнаті без вікон, коли побачив, як по стіні повільно пропливла тінь людини з пивним животом. Вона дійшла до дверей і зникла. Я знаю, що це не божевілля, тому що собака теж спостерігав за її рухом. Більше ніколи я до тітки додому не приходив. Вона сказала, що це цілком нормально і що її покійні родичі час від часу приходять привітатися. Коли я була малою, на мене вилилась гаряча олія. На всій правій частині тіла були дуже серйозні опіки. Я осліпла на одне око, тижнями ходила в пов'язках. Лікар сказав моїй мамі, що мені ймовірно доведеться зробити пластичну операцію та пересадити шкіру, оскільки вона не загоюється. Коли ми приїхали наступного разу до лікарні, щоб змінити пов'язки, лікар ледь не втратив дар мови. Шкіра повністю загоїлась, жодного сліду від опіків. Через деякий час відновився і зір. Ніхто не вірить в цю історію, тому я нікому її не розповідаю. Що я збив оленя на пробіжці. Я біг дорогою, задивився на секунду вниз, щоб уникнути вибоїни. Підіймаю голову, бум! Врізався в Бембі. На щастя, все обійшлось кількома подряпинами, але було до біса боляче. Пташка обісрала мене 5 разів за один день у різних місцях. Присягаюся, це була одна й та сама пташка. Я цивільна жертва Другої світової війни, 80% інвалідності. Коротко. У 12 років я знайшов алюмінієву бляшанку в озері. Спробував відкрити її на місці каменем. Всі краї були заварені, але всередині щось дзеленчало. Не вдалося відкрити. Я забрав її додому і забув про неї на 2 роки. Будучи розумнішим, я вирішив використати молоток замість каменя. Вибух. Що це було? Думка піротехніка. Нудьгуючі німці любили робити вибухові пастки. Моя країна перебувала під окупацією. Вони сховали бомбу в бляшанку та заварили її таким чином, щоб вона вибухнула, якщо її відкриють. Або це була німецька пластикова вибухівка, поширена в часи Другої світової війни. Через дрібні осколки ніхто не зміг точно сказати, що це було.
Результат: відсутня частина лівої руки, сліпий на одне око, шрами від талії до обличчя, повно осколків досі в тілі. Це сталося 17 років тому. З того часу мене прооперували купу разів. Мене обмацав хлопець в туалеті нічного клубу. Я хлопець. Влупив його одразу, він аж вдарився об стіну. Мене попросили на вихід. Хоч би що я не сказав, мене ніхто не слухав. Мої друзі пішли зі мною, але не повірили, що мене обмацали. Покидьок помахав мені рукою і підморгнув на виході. Досі злюся, коли згадую це. Під час сімейного обіду я бачив, як мій дядько завершив трапезу, а потім з'їв велику зім'яту паперову серветку. Більше ніхто цього не помітив. Мені ніхто не вірить. Усі думають, що це був шматок паляниці. Це обурює. Я знаю, що я бачив. Чоловік не витер би руку і рота довбаною паляницею. Що мама не вчиняла самогубства. Її вбила доглядальниця. Жодних доказів, окрім непрямих. Моя дівчина не вірила, поки не стала свідком цього. Та ніхто більше мені не вірить навіть з її свідченнями. Колись давно у мене був кіт, мабуть, найкрутіший кіт, який коли-небудь з нами жив. Звали його Шрам. Мені на той час було близько 17 років. Я присягався своїй дружині, на той час дівчині, 22 роки тому, що кіт кличе нас на ім'я, коли хоче, щоб його впустили в будинок. Вона ніколи мені не вірила, думала, що я намагаюся своїми вигадками справити на неї враження. Настав день, коли її батьки дозволили їй заночувати в мене вдома. Ми лежали в моєму ліжку, і я почув, як кіт піднявся на задвірок. «Тихо», – сказав я. «Зараз почуєш, як він вимовляє моє ім'я». Кіт підійшов до вікна і, звичайно ж, став кликати мене на ім'я, просячи, щоб я його впустив. В цю мить він був не схожий на кота. Він звучав як якась дивна інопланетна істота, досить моторошна. «Боже, не впускай його! Я боюся», – сказала дівчина. Її так налякало почути, що вона всю ніч обіймала мене і не могла заснути. Наступного дня вона вже не вважала кішку такою милою, як раніше. Мені досі не вірять, хоча дружина каже, я йому теж не вірила. Коли мені було 5 років, я пішов у похід у Кейт-Коу з татом, дядьком і дідусем. Одного ранку сім'я з сусіднього наметового майданчика залишила залишки сніданку на столі для пікніка та пішла в похід. Ведмідь занюхав їжу, підійшов до столу і почав частуватися. П'ятирічний я вирішив, що нічого втрачати таку чудову нагоду, і пошкандибав гладити ведмедя. На щастя, батько вчасно побачив і схопив мене за 3 метри від звіра. Зрештою, хтось підійшов і злякав його, не пам'ятаю хто. Ведмідь зістрибнув зі скелі та з'їхав на дупі схилом гори, як з гірки. Це не стосується цього питання, але я ніколи не мав кращої нагоди згадати про це. Мій дідусь з боку мого тата винайшов те, що згодом стало батончиками Марс і Milky Way. Продав рецепти за дуже невелику грошову винагороду.
Я побачила свого двійника, коли мені було 17. Вона виходила з крамниці, а я заходила. Ми встановили зоровий контакт і обидві просто завмерли. Все було однакове, аж до одягу, який ми носили. Футболка з такою ж стрічкою, конверси того ж кольору, чубчик з того самого боку. Ми витріщались одна на одну близько хвилини, перш ніж кинулись в різні боки. Було моторошно. Моя сестра посміялась наді мною. Та приблизно через 2 тижні надіслала мені повідомлення і запитала, чому я не зупинилась, коли вона покликала мене тоді, як я йшла з друзями по вулиці. Я була на роботі. Думаю, вона теж бачила мого двійника. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи траплялися з вами неймовірні події. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект, фінансові реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!